5 мільйонів гривень і 700 тисяч підписників приніс канал Bokmonsters, після чого ми успішно власними руками відправили його в тіньовий бан. Спільнота, дай Боже, сьогодні ми розберемо дуже цікавий кейс по одному із найстаріших моїх каналів 2013 року. Канал називається Bokmonsters, і зараз ви бачите його в себе на екранах. Мало хто його чув, бачив і взагалі, тому що він ніде, по суті, не світиться. В нього дуже цікава була історія життя і смерті, як то кажуть, але зараз він живе і функціонує. Тож, давайте подивимось, що це за канал. Це канал 2013 року, 15 жовтня ми його створили. На цьому каналі було багато різних тематик, багато різних ніж, все це мінялося, перемінювалося. І давайте перейдемо до аналітики. Саме цікаве, я на початку сказав, що канал приніс 5 мільйонів гривень. Ось, ви зараз це все можете побачити на екрані. Беремо за весь час. І бачите, 5 мільйонів. Давайте переведемо це в долари. Налаштування. Долар США. 186 тисяч доларів. Ну, в гривнях звучить прикольніше 5 мільйонів, тому я так і сказав, типу, а в доларах це всього-навсього 186 тисяч. Ось, хоча якщо зараз по нинішньому курсу, мабуть, рахувати, я не знаю, що YouTube так порахував, це десь під 7 виходить. Ну, менш з тим. Тоді був курс реально менший і, мабуть, правильніше дивитися в доларах або в старому курсі. Ось, і ви бачите графік. Оце от життя і смерті графік. Ми бачимо, що на самому піці десь в січні 2019 року, 20 січня, там було 1300 доларів на піці, просто не можу попасти туди. Але ми бачимо, що був такий вистріл і пік. Тож, що можна сказати по даному каналу? На даний момент тут зараз, як завжди, у нас корови, техніка і так далі. Ось, тут ми раніше колись навіть пробували, я вам більше скажу, завантажувати і пляжі, і аквапарки, не ті, що робить Ліон, але інші аквапарки. От. І взагалі цей канал був створений у 2013 році на сірому контенті. І більшість оцеї суми, яку ви тільки що бачили, зароблено було на сірому контенті. Що це означає? Я сутками сидів в інтернеті, знаходив класні ролики, цікаві, там різна техніка, екскаватори, КАМАЗи і так далі. Все це монтував у підбірки і завантажував. Тут завжди була аудиторія Америка, і цей канал, типу, кожного місяця стабільно там десь приносив, якщо не помиляюсь, 2-3 тисячі доларів. Він не мав величезних переглядів, але стабільно от приносив якийсь там дохід. Тобто в цього каналу не було таких, як в інших, стрибків на 10 мільйонів за добу, там мільйон за 2 години і так далі, тому подібне. Ні, цей канал завжди йшов так от стабільно, стабільно, стабільно. І зараз ми можемо побачити по аналітиці, В травні, ось, бачите, 4 травня було 83 долара, це ще на старому контенті, на сірому контенті. 83 долара заробили за 4 травня 2019 року. І вже далі ми бачимо нулі, тому що в травні цей канал позбавили його монетизації за те, що тут був контент не власний, а сірий. Це от, хто не знає, в Ютуба був такий переломний момент у 2019 році, коли всі, хто заливав туди неавторський контент, залишились без монетизації і без хліба, як то кажуть. Ось. Ми довго думали, рішали, що робити. Бачите, от до жовтня цей канал лежав, аж потім в листопаді він почав заробляти. А знаєте чому? Тому що, якщо ви не бачили цей відос, пошукайте на каналі, що там YouTube. Ось, є класний відос про те, як з'їздити на концерт Рамштайн і заробити, як то кажуть, відбити всю поїздку і ще й заробити зверху. Ось саме це відео і відбило весь, як то кажуть, тур наш на концерт із моїм другом Мішанею. Ось ми тоді поїхали і заселилися в апартаменти, а напроти йшло будівництво. І коли ми чекали наступний день під концерт Рамштайн, сиділи, попивали пивко і такі: слухай, а погнали познімаємо. Відтоді, коротше, подивіться цей подкаст, це дуже класний, веселий, мотивуючий подкаст. Оцей момент я знімав у Львові, мене ще теж тут наганяли, коротше. Оце я взагалі знімав із квадрокоптера, із своєї хати, тобто з балкону запустив квадрокоптер і оце знімав, коротше. Тобто всі ці матеріали я зняв от просто, що було під руками, під боком. Чому я завжди кажу, що знімайте все те, до чого ви маєте доступ. У мене був доступ із вікна, як то кажуть, я бачив, як будинок сусідній будували, я його зняв. Ми поїхали на концерт, побачили, як будують будинки, ми це зняли. Так от, цей відос був так, 4 роки назад, 9,6 мільйона переглядів. Давайте зайдемо в аналітику. Так, в аналітиці ми бачимо, що цей відос заробив 2380 доларів. Чому так мало порівняно із переглядами? Тому що тоді, коли ми його загрузили і він почав набирати, ще ми не підключили монетизацію заново, потім ми вже її підключили і, в принципі, тут не такий великий RPM, наразі показує 0,25 долара RPM. Це взагалі катастрофа. Ну, все понятно, Індія 71%. От вам і всі проблеми, яку робить Індія. Багато переглядів, мало платять. Тож, цей канал ми почали, типу, заливати ось відоси. Коротше, перший відос, який там був, типу, набрав 9 мільйонів, але до цього ми туди заливали ще одну цікаву нішу. Вона називалася «Водні парки», аквапарки, як я й казав. І YouTube нам видалив цей відос, тому що там були, мабуть, нецензурні якісь штуки, коротше. Але ви можете побачити, що тут було 4,7 мільйона переглядів. Тобто, типу, відос досить класно зайшов. До теми аквапарків давайте зараз перейдемо. Коротше, одна із ніш, яка є на Ютубі, і таких є досить багато каналів, це чуваки присвячують своє життя, просто їздять по всьому світі, по різних аквапарках і знімають контент. От я вам покажу один із каналів, він, мабуть, один з найпопулярніших. Тут 7 мільйонів підписників, уявіть. І щоб ви розуміли, найстаріше відео це 10 років назад. Чувак 10 років присвятив життя своєму каналу. От представте, ви уявіть, ви от заливаєте тиждень, 2 місяці, кричите, все, я не можу і так далі, тому подобне. А тут чувак, коротше, 10 років їздить по аквапарках. 10 років. Ось. І ви подивіться, тут є 341 мільйон переглядів у нього. Це вау, це дуже круто. 79 мільйонів. Ось. І будучи на Тенеріфе, я пішов в оцей Сіам Парк з GoPro-шкою і назнімав отакі ж самі відоси, отакі ж самі ракурси. От, і залили ми цей відос, коротше, на канал, і він набрав 4 мільйона переглядів. Я таку фішку прокрутив і на своєму власному влоговому каналі, коли, типу, ми теж ходили в цей парк. Я взяв з собою камеру, познімав, і воно там теж набрало досить багато переглядів для україномовного каналу. Але всі це дивилися із-за того, що відос попав в рекомендації під отакі от канали. Тож, якщо ви живете десь в туристичній зоні, або, наприклад, можете устроїтись аніматором на водні гірки, то вельми прошу, от офігенна ніша, дуже круті тут можуть бути клікбейти. От в чувака цього ви можете бачити, зараз давайте популярні. Тут, мабуть, інша була картинка кругом. Я думаю, він багато які позносив, бо YouTube за це дуже сварить. Ви ж бачите, у нас на 4,7 мільйона картинку знесли. І відос знесли разом з тим всім. Так, якщо ми вернемося до цього каналу, про який я казав. Ми почали в нього заливати, і після того, типу, ви бачите, що майже нічого не стріляло. І чому я сказав, що ми самі власними руками вбили цей канал? Зараз поясню. Тож, дивіться, 2019 рік, то канал $80 в день заробляє. Тобто це для цього каналу досить хороший був результат. Тобто він ріс, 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 тримав, тримав, тримав стабільно. І в один момент, коли нам відрубали монетизацію, ми на всіх каналах, а їх було штук 5, отаких от сірих, ми по чуть-чуть почали їх переводити на білий контент. Їздити по фермах, по полях, знімати все. І на інших каналах ми легше якось плавно такого збавляли, збавляли. Тобто ми чуть-чуть завантажували, чуть-чуть видаляли, чуть-чуть завантажували, чуть-чуть видаляли. А на цьому каналі ми отако одним махом всі відоси знесли, і потім аж дійшли руки через пару місяців завантажувати на нього відео. Тобто, типа, тут от тільки одне відео було, ось якраз із аквапарком, воно 18-го року було ще завантажене. Тут було лише одне відео, але представте, був канал, були перегляди, була велика кількість сумарних переглядів, і в один момент просто хряп і все видаляється. І канал просто отакого, можна на Social Blade подивитися, пішов вниз, просто в яму. І от з цієї ями, на жаль, він першим відосом тільки вигріб на 9 мільйонів. Ми такі зраділи, що о, супер, але далі він заглох. І заглох він на дуже довго. Плюс, типу, ми на нього менше часу, сил, енергії приділяли, тому що були більші канали, які краще приносили і так далі. А на цей доходили руки, коли там уже якісь, знаєте, обрізки залишалися, ми на нього заливали. Типу, як то кажуть, махнули рукою. Ось. І от недавно, в принципі, декілька місяців назад, от ви можете побачити по аналітиці, він був $17 в місяць приносив, взагалі, типу, я ще раз кажу, на нього ніхто нічого не загружав уже місяцями, роками. І ми підключили на ньому із Пашою трансляції. І ви бачите, що канал, в принципі, по 200, 280, 220, 167 доларів в місяць приносить. При тому, що ми сюди нічого не лиємо. Тут крутяться лише трансляції цих же самих відосів, які є на цьому каналі. І ми, в принципі, махнули на нього рукою. $280, в принципі, ну, як то кажуть, на дорозі не валяється, але з них можна задонатити на ЗСУ і вже добре, як то кажуть. Хоча ми донатимо набагато більше і вас закликаємо робити те саме. Тому долучайтесь до всіх зборів, яких ви тільки бачите, тому що нашій армії і країні потрібна підтримка. Це такий короткий ліричний виступ, тому що якщо ви будете писати, що тут маленькі доходи, то повірте, краще ці всі маленькі доходи перетворити на великі донати. Ось. І що я хотів би сказати, що в принципі отака от історія каналу, більш тут немає що сказати. Я ще раз кажу, канал був класний, канал стабільно йшов, але якби ми зробили плавний перехід, а не видалили все відразу, то він би утримався на плаву і далі б гарно розвивався. Але це все досвід, і якби не оцей печально приємний досвід, то я б зараз би не ділився ним з вами на YouTube. І я думаю, багато хто стикався з такою проблемою, коли видаляли повністю весь контент на своєму каналі, і після чого канал просто падав в глибоку депресію, і навіть 700 тисяч підписників його не рятує.
Тому розвиваємо нові канали, на старі кладемо болт, хай собі тихенько приносять там по $280. А ми будемо розвивати нові канали з самого нуля. І зараз YouTube як ніколи дає офігенні результати новим каналам і продвигає їх набагато краще, ніж канали, які мають уже там до мільйона навіть підписників. Якщо ви хочете продвинути ваш канал, є посилання під цим відео, переходьте в наші спільноти, долучайтесь до наших телеграм-каналів, будемо раді вас там бачити і будемо розвивати YouTube разом. Щасливо!